Це я вирішив трохи познімати ще з своїх ракурсів. Це Палм Ков, ми живемо в верхній частині Палм Кову, а це нижня частина Палм Кову, ближче до океану. Да, це таке дуже тут містечко наше одне з улюблених. Ставочок, фонтанчик. І ось ця просто обалденна діброва така евкаліптова. Дуже шляхетне дерево. Крім того, що воно виглядає шляхетно, я не, не можу уявити щось краще за нього. Дуб, але дуб він такий трохи суворіший, а це таке іменно шляхетна кора, така бежевого кольору, яка обпадає постійно. Листки ці схожі на вербу, а саме основне це аромат, аромат евкаліпту. А воно качечки.